Вітаю всіх, ви на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, а саме розмовляємо про зимове трансферне вікно, де Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять готує два топ-трансфери, чистка в складі Динамо, розкажу вам два класні інсайди та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну, як завжди, з офіційних новин, де черкаський Л Н З підписав чергового новачка-легіонера. Як повідомляє прес-служба клубу, двадцятип'ятирічний ганський нападник Абдул Авуду, контракт якого належить португальській Візелі, перейшов до черкаського колективу на правах оренди строком на один рік з правом викупу. Це вже не перший трансфер Л Н З з португальської Візели. До цього вони влітку підписали Проспера Уба і прекрасно бачили, як він заграв за цей клуб, і так само прекрасно бачили, як вони ідеально продали його до Шахтаря, заробивши за такий невеличкий термін серйозні кошти. Тому, можливо, у цього Абдула Вуди все вийде, щоб замінити Проспера Обаха, але насправді у Л Н З дуже серйозна конкуренція, тому що цієї зими так само прийшов Микитишин з Кривбасу, який також, ну, напевно, планується як основний гравець. Також є непоганий молодий гравець з Ю дев'ятнадцять Орес Лепський, який також підтягується до основної команди, його взяли на збори, тому боротьба на атакуючих позиціях буде серйозна. Також майже офіційна новина є з Олександрії, де, за моєю інформацією, вони підписали лівого вінгера Папа Ндієге Яде. До цього двадцятип'ятирічний сенегальський гравець, який виступає за збірну Мавританії, грав за молдавський Шериф, також провів п'ять років у чемпіонатах Франції, де грав за Мец і Труа. Це дуже сильний вибуховий гравець, який, на мою думку, може допомогти Олександрії вибратися з зони вильоту. Їм зараз не вистачає таких гравців. Колись у них був такий, це Хуан Безера, який багато робив погоди для цієї команди. Зараз в них більш-менш таким залишається Теді Цара, але цього замало. Але що стосується трансферів Олександрії на вхід, то це ще не все, бо вони близькі до підписання лівого захисника Артура Андрейчика, який грає за німецький Вакербургхаузен. Взагалі цей український захисник, вихованець київської Оболоні, він тут грав до повномасштабного вторгнення за київську Оболонь, виховувався саме там, але після початку повномасштабного вторгнення переїхав до Німеччини, де й грав за цей клуб. Взагалі ця позиція для Олександрії дуже актуальна, бо після того, як Мартинюк перейшов до Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, і досі ця позиція і близько не закрита.
Харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять таки знайшов собі десятку та підпише італійця з бразильського Крузейро. Як повідомляє сайт Трибуна, харків'яни наближаються до підписання вісімнадцятирічного атакувального півзахисника Крузейро Кауана Баптістелла. Бразильські ЗМІ стверджують, що за нього заплатять п'ять мільйонів євро за сімдесят відсотків прав і підпишуть чотирьохрічний контракт. Насправді дуже гучна заявка харків'ян на те, що вони готові витрачати такі великі кошти. Вони до цього вже хотіли витрачати схожі гроші, коли хотіли румунського гравця, чилійського гравця, але там просто не вийшло, там по різним причинам, і тут нарешті влучили. І на мою думку, цей трансфер не настільки важливий, як посилення клубу, як просто показати себе на бразильському ринку. Ось дивіться, ми Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, ми можемо витрачати такі великі кошти і купляти молодих гравців. Тому не бійтеся нас, коли чуєте там маловідомий клуб з України, бо всі ж прекрасно розуміють, що там з України знають лише Шахтар і, ну, ще Динамо знають. Все. В інших клубах дуже мало знають, і запросити якогось гравця, якого можуть хотіти якісь там клуби навіть сто п'ять чемпіонатів, буде дуже важко. В той самий час Шахтар, звичайно, усі знають і з радістю туди йдуть, бо прекрасно бачать, як Шахтаря переходять до топ-клубів, до топ-чемпіонатів і стають зірками. Тому, ну, тут вже такий шлях налагоджений, а у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять все попереду. Насправді це поки що, ну, звичайно, дуже молодий гравець, йому вісімнадцять років, він ще не має багато досвіду на професійному рівні і не впевнений, що він тут і одразу буде приносити багато користі для харків'ян. Подивимось, як він зможе, як швидко адаптуватися до нашого футболу. Я впевнений, що в нього точно вийде грати на рівні нашого футболу, але питання, як скоро. Але якщо казати про тут і зараз, то, за моєю інформацією, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять близький до того, щоб підписати Бруніньо. Вони вже тривалий час спілкуються з Карпатами щодо його трансферу, але, знову ж таки, Бруніньо там думав, чи хоче він залишатися в Україні, бо були пропозиції з інших чемпіонатів. І зараз, вже зваживши всі пропозиції, він думає про те, що залишитись в Україні. Ну а Бруніньо – це саме той гравець, який може допомогти харків'янам тут і зараз. Він вже давно адаптований до нашого чемпіонату. Ну а в харків'ян є проблема з цією позицією, бо Арі Моура знаходиться у лазареті, він тільки-тільки там починає відновлюватися, бігова робота, і ну, навряд чи він там у лютому чи березні зможе повернутися. Ну а Бартуловичу потрібен гравець на цю позицію вже зараз. Взагалі, що стосується цього інсайду від трибуни про Баптістеллу до Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, то в них частенько з'являються якісь ексклюзиви на сайті, цікаві інтерв'ю і пишуть цікаво блоги про там закордонні чемпіонати. І якщо вам не вистачає українського чемпіонату у мене на каналі, то раджу почитати і про закордонні чемпіонати саме на трибуні.
Донецький Шахтар продовжує працювати на трансферному ринку та хоче підписати чергового бразильця. Повідомляється, що гірники вже зробили пропозицію щодо сімнадцятирічного бразильця, який грає на позиції вінгера за Атлетіка Паранаенсе. Також додається, що керівництво бразильського клубу зіткнулося з проблемою підписання нового контракту. Минулого тижня представники Бруніньо відхилили першу спробу клубу, тому керівництво клубу виступає за його продаж. Також додається, що від Шахтаря надійшла пропозиція у розмірі восьми мільйонів євро, і я так розумію, що ну, Атлетіко Паранаенсе ну, не збирається його втримувати і буде продавати. Але є один невеличкий нюанс, в нього вісімнадцять років буде лише у серпні, тому зараз він не перейде. Перейде, коли буде повноліття, бо в Бразилії не відпускають гравців до вісімнадцятиріччя.
Бетон. Бетон! Олімпійські ігри! Бетон! Біатлон! Бетон! Сноуборд! Хокей!
Бобслей!
Бетон!
Заряджай ставку на Бетон точка ю а.
Взагалі зараз прям дуже багато цікавих і офіційних новин, і чуток цікавих. Наприклад, у себе в телеграм-каналі писав про те, що Пабло Альварес з Карпат перейшов до Актобе. Або те, що Епіцентр підписав чергового іспанця на правах оренди. Також в телеграм-каналі в мене є багато інсайдів, тому раджу підписатись. Посилання я залишу в описі до відео. Також в цьому відео хотів би поговорити про криворізький Кривбас, який, як завжди, активно працює на трансферному ринку, але є один нюанс. Вони продають українців, а купляють легіонерів. І як я завжди казав, що в них є проблеми з лімітом, і виявляється, їх зараз буде ще більше цих проблем. Вже офіційно відомо, що вони підписали вінгера Асан Сека. Відомо, що вони підписали Шамі Адама, нападника, підписали захисника Джозефа Джонса. Хоча, що стосується захисника, то вони продали Бакарі Конате в Ізраїль, в Макабі, і повідомляється, що отримали за нього п'ятсот тисяч євро. Тому в цьому плані, ну, що стосується їхнього вектору щодо легіонерів, то тут вони, ну, красунчики, тут питань до них немає, бо, ну, от, взяли гравця, продали його за серйозну суму для себе і далі намагаються знаходити якихось недорогих гравців. Також команда з Кривого Рогу активно цікавиться двадцятиоднорічним Ором Ізраїловим. Центральний захисник належить ха пе елю Тель-Авів, але наразі перебуває в оренді в португальському Ешторілі. Звичайно, що стосується цього гравця, то тут питань немає, бо його добре знає тренерський штаб Кривбасу по роботі в Ізраїлі, тому, ну, запрошують гравців, яких знають. Але в цілому питання щодо українців та ліміту стає все більш актуальним, бо, знову ж таки, давайте рахувати. В нас є воротар, там усі українці, є захисник Вілівальд, є Каменський, який, напевно, буде грати на позиції Твердохліба, і є Задирака. Все, чотири українця, а що стосується глибини складу, ну, є проблеми. Є, звичайно, непоганий півзахисник Ярослав Шевченко, але в цьому плані в нього дуже серйозна конкуренція з Араухо, тому тут прийдеться йому багато боротися, щоб виборювати місце в основі. Але я думаю, що Кривбасу прийдеться багато робити подібних замін, коли потрібно міняти українця, на його позицію може вийти лише легіонер, а в іншому випадку прийдеться випускати якогось українця замість іншого легіонера, щоб ліміт легіонерів залишився таким, яким потрібно. Бо якщо повторять помилку, як в Кубку України з Черніговом, то це буде, ну, максимальний фейл. Також в цьому відео хочу поговорити і про київське «Динамо», бо там зараз займаються певною чисткою складу, щоб зменшити витрати на бюджет клубу. Ця тема для киян завжди актуальна, тому що з бюджетом є проблеми, приходиться якось знаходити гроші за допомогою трансферів на вихід, як це було з Ванатом до Жирони. Тому і надалі потрібно щось шукати, щоб когось відпустити, когось продати за невеликі кошти, когось відпустити в оренду, як вони зараз відпустили Маткевича до Епіцентру. Він спочатку був восени за Зорю грав, а зараз перейшов до Сергія Нагорняка. Також «Динамо» залишив Ерік Рамірес, він перейшов до венесуельського Карабобу. Звичайно, назва смішна, але добре, що з ним попрощалися, він і близько не підходить зараз до складу «Динамо». Хоча це питання дуже суперечливе, подивіться на Анхеля Тореса, якого віддали в оренду в Ейпспор. Він там перші матчі два-три грав по десять-двадцять хвилин, в Кубку Туреччини вийшов проти Генчерберліги і зробив дубль. Подивіться на його голи, там він і в дев'ятку забиває, ну, став героєм цього поєдинку. Тому виникає питання, чому легіонери не можуть заграти в «Динамо», а переходячи в інший клуб, майже одразу дають такий результат. Хоча, що стосується Еріка Раміреса та його регулярні оренди, то про нього таке точно не скажеш. Також варто відзначити, що талановитий гравець «Динамо» Богдан Радушко підписав з «Динамо» новий довгостроковий контракт на п'ять років. Що цікаво, перед цією новиною, перед цим підписанням він забив два голи в юнацькій лізі чемпіонів у Атлетико Мадрид. Вони, на жаль, програли з рахунком два шість, але він точно виділявся в цьому поєдинку і заслуговує на те, щоб в новому році грати вже якомога частіше за основну команду. Ну, головний тренер команди Ігор Костюк добре знає його можливості, тому буде використовувати його на максимум. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!